Понеділок, четверте листопада. дев'яносто дев'ять п'ятсот п'ятдесят. Слава Богу. Кілограм менше, да? <clears throat> Пишу. Так, минулого понеділка було сто кілограм п'ятсот грамів. Сьогодні у нас пишемо четверте, да, листопада. дев'яносто дев'ять кілограмів п'ятсот п'ятдесят грам. Отакий сьогодні цукор. Слава Богу. Пишу. Так, цукор шість і вісім. Так. Виноград уже не їм. І пішло діло на поправку. Молодець, я молодець. Привезли мені молочко, поставила я на тепле, котики мої п'ють. В тебе є своя, отак, своя є мисочка. І своєї пий. Тут добріше, да? Отут пий. От противний. От противний вже ж. Я тобі сказала, отут пий, отут, отут. Противнючий. От зараза. Ну, пий ти там. Раз йому там добріше. Ох уже ж. Не люблю я кота. Ну, от не люблю і все. Ну, що ти зробиш? А де ти його дінеш? Так, натру гарбуза і приготую собі кашу з гарбуза. Натерла я гарбуз. Зараз залью молочко і нехай закипає. Нехай вариться. Це мені буде на сніданок. Просто гарбузяна каша і все.
Так, готові мої рогалики. Дивіться, які вони красиві. Нехай прохолонуть. Потім будемо куштувати. Отака вийшла смакота і красота. Як я її готувала, ці рогалики, я розкажу в наступному відео. Дивіться, готуйте. Смачного! Ось такий у мене сьогодні сніданок. Каша з гарбуза, молочна каша, два яйця, шматочок невеличкий сала, рогалики, такі, що нам можна, і кава. А снідаю я, дивіться, о котрій, дванадцята тридцять. Всім привіт! Всім доброго дня! Вже далеко не ранок. Сіла снідать. Почну з яєць, бо я чула, що лікарі говорять, що треба починати із білкового, із білкової їжі, із білка. Ой, господі, поки скажеш, поки придумаєш, як сказати. От. А потім спробую рогалики. Ви бачили, як їх пекла. Все, давайте, дівчатка, дуже хочу їсти, потім поговоримо. Так, ну що, скуштуємо рогалика. Дивіться, який він симпатичний. А ну. Ось такий він в розрізі. Зараз спробую. Сказати, що смачний, нічого не сказати. Дуже смачний. Дівчата, готуйте і живіть наповну. Не відчувайте себе обділеними. Всім смачного. Рекомендую. Так, дівчатка, дивіться, після сніданку пройшло рівно дві години. Цукор вісім. Це норма. Бачите? Значить, нам можна такі рогалики. Так, сідаю так. Мулечка, Мулечка прилюбувала чи... моє місце, дивіться. Сидить на моєму місці і краю, де я сижу, там і вона любить. От там іди сідай. Іди, отут, о, на цьому місці. А от вона не хоче там. Оце, от дивіться, раз і стрибнула. Оце тільки тут, де я сижу, тут їй подобається.
Ох уже ж. <laughs> Так, поп'ю каву, поп'ю каву. Я сьогодні з вами якось і не говорила, да? Що хочу сказати за свою вагу. Я дуже задоволена, що в мене зупинилась вона. От, і якось треба цей процес втримати, і щоб вага пішла на спад. От. Ну, я дуже задоволена. Що я хочу сказати, що я ж почала приймати псиліум. Кожен день я п'ю чайну ложку на ніч псиліума. Просто чайну ложку розвожу теплою водою і п'ю. У мене став нормалізуватися кишечник. Я вам колись говорила, що в мене закрепи. Зараз ту-ту-ту, ту-ту-ту, я не знаю, в яку сторону. Через ліве, да, через ліве плече треба. От. І оце я задоволена цим. Ну, я дуже хочу дійти до дев'яноста п'яти. У мене ж було навіть, я дивилася старі відео за минулий рік, у мене восени, здається, да, було вже дев'яносто чотири чотириста п'ятдесят, отак, здається, було. То я хочу знову так. Якось, дивіться, так потихеньку, потихеньку, непомітно і дійшов до ста і, і вище, да? Було сто і майже сто один. Ну, не хочу я. Оце ввечері сіла попити каву взагалі без нічого, без. Просто отак, гірку каву. От мені щось так захотілося. Угу. Я дуже рада. Не хочеться, так думаю зараз. Нічого не хочу, не шоколадки, не пиріжки, нічого. Такого я не хочу. Не вершків не хочу сюди, не молока, нічого. Просто хочу чорну каву. Чорна кава збиває цукор ще. Антиоксиданти. Хоча ми в цьому нічого не розуміємось, ну, <laughs> говоримо те, що чуємо. Так, зараз поп'ю каву і піду. Мені треба зібрати цибулю там всю, що в мене в сараї ще я занесла, колись, може, хто бачив. Зібрати цибулю і перенести її в пригребицю, бо у сараї вже може бути мороз. Я не хочу, щоб вона примерзла. Потім вона буде солодка і відставати, і, ну, ніяка, ви знаєте, яка цибуля.
Вона тоді слоями слоїться так. Так що зараз піду займусь цибулею. Потім в мене робота є в хаті. Я це ось, ось до обіду лежала в телевізорі. Дивлюся, дивлюся, тарологів, тарологів дивлюся. І нічого хорошого я не чую поки що. Нічого хорошого. Прямо робиться страшно. Робиться страшно, та і все. Не хочеться. Не хочеться, не хочеться тої рашки, не дай Господь. Хай Бог милує, відводить, що вони творять з нашими людьми. Це страх Господній. Да. Що не день, то новини погані. І в Харкові постраждали дуже люди, і в Києві. Це жах просто. І Суми. Та і все. Що там казати? І Одеса. Ой, кажуть, що приберігають ракети. Ой, приберігають ракети до холодів. Потім будуть кошмарити нас ще гірше. Так що так, поки що тепло. Ну, у нас північ, південь. Вчора взагалі чула, що знову підуть на Ірпінь, на Бучу. Ой, у нас там діти. Ну, якщо що, то до нас та і все. Ой, що буде? Вже думали, що все, а воно ще ні, ще не все. Ой-ой-ой-ой. Бідна наша земля, бідні наші люди, діти. Як подивишся, то Ютуб, тих тарологів, то... Ой, нічого ж хорошого не кажуть поки що. То говорили, що до кінця цього року закінчиться війна, а тепер уже не кажуть. Так що так.
Дай Боже сили нашим воїнам витримати це все. Божої охорони їм, ангелів-охоронців. Ой, та й таке. Чого хорошого. Війна, одним словом, та і все. Так, ну що, зараз такий вітрюганисько, такий вітер сильний, ну не холодно якось. Зараз все одно ж піду в сарай. Піду, зберу цибульку, все занесу у погреб. Так що так. На рахунок хочу сказати же ж цих рогаликів. Бачите, як цукор не піднявся, слава Богу. Котики гарненько їли. Так що складу я їх, складу я їх в судочок та, та поставлю з глаз, щоб не бачити їх. Ну, це ж таке. Так і буде рука тягнутися, не треба. Ти що хотіла? Пиріжків? Ти ви вже їли, все, це на завтра. Ну, не закрию так, прикрию та і все. Та винесу в холодне місце. Зрозуміла? Ти мене зрозуміла, да? Ай, ти розумничка яка. Так, все, перебрала з очей. Так. Тут у мене ще хороший листочок. Це горішки тут. Муля, ти будеш горішки їсти? А? Так тобі горішки будеш їсти? А ну на. Ось одна. А ну йди на. На, ось. А ну пробуй. Їсть. Добренький, да? Котикам теж треба вітаміни. А це листочок ще хороший, я його помию, під водичку зараз замочу, а потім ще раз використаю. А що? У мене зайвих грошей немає.
Так, передяглась. Не люблю в тому, в чому я в хаті, в тому, в чому на вулиці, в тому і в хаті. У мене є так хатня, хатня кофта, хатні кофти. І на вулиці ці що. Отак. Так, ідемо в сарай на цибульку. Треба дати і поставить, зварити. На завтра. Треба вже якось почати ходити. Ну, зараз сьогодні не вийде, бо зараз займусь цибулею. Поки туди-сюди та й стемніє, зараз темніє дуже швидко. Що тут? Угу. Та й таке. Ну що, йдемо зі мною, пішли. Оце цю цибульку, оцю, оцю. І отой часничок треба занести в погріб. Та тут небагато. Так, понесла я. Не в погріб, а пригребицю. Поставлю пригребицю, бо погріб не можна. Цибульки треба, щоб було сухо. Да, Мурчик. Так, пішла я, понесла. Ну, це так, у пригребиці. Туди далі погріб, да? Пригребиці тут буде стояти. Ось двері. Будуть більші морози, опущу вниз нижче. Оце так. Так, а помідори, помідори занесу у хату. Туди, де в нас, де кухня. Туди ближче до батареї, щоб вони стигли. Ось так. Колись отак у нас зберігались помідори аж до Нового року. Ми їли. Вони підспівали, ми їли. Отам он батарея, да, бачите? От. Нехай стоять. На вечір готую собі розсольник. У мене є перловка, каша перлова з м'яском. Зараз я вкину у бульйон. Вчора в мене бульйон варився, ляшечки, може, пам'ятаєте. Огірочки зараз вкину, без картопельки. Зроблю зажарку і буде такий суп. Розсольник.
Так, ну що, дівчатка, на сьогодні все. сімнадцята двадцять. Зварила я супчик, розсольник, ви бачили. Зараз піду поставлю вам відео. Та і все. Потім прийду повечеряю. Дякую, що мене чекаєте, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки. Я вам дуже вдячна. І до зустрічі, мої дорогенькі. До побачення. Бережіть себе. Давайте. Пішла я ставити вам відео.